Так, радіометр Припять, полярон червоного кольору. Так, дисплей в ідеально справному стані, рідний, оригінальний, не міняний, заводський, в ідеальнішому стані, як бачите. Взагалі без чорних плям, потьоків, просто ідеал ідеалів. Це саме рідкість, щоб дисплей був рідний, оригінальний, заводський і в ідеалі без глюків, полосочок, там, чорних плям і так далі. Це велика рідкість. Ось. Кришка також, всі три вусики цілі, не, не, пол-, не тріснуті, не зламані. Це також велика рідкість. Ось. Лічильники Гейгера Мюллера, тут два. От зі всіх сторін показав, от серійний номер. Ось. Так. Вмикаємо. Так, вмикається знизу. От вимкнули. Звук зверху. О. Ось, міряє от природній фон в чистому місці. Всі переключателі донизу, центральний вправо. Ось так. Ну, бачите, от природній фон. От тут зверху звук вимикається. От раз і вимкнули звук. Вмикається. Далі. Ця кнопка натискається, перевіряється напруга на кроні. От. Натискаємо. Ну от, вісім цілих дев'яносто п'ять сотих вольт. От, покажу. Ось так працює ця функція, от, демонструю. Ця кнопка має два положення. Перший раз натискаєте до першого клацання, показує ось так. І крапка зміщається до кінця при другому клацанні. Ось. Крапка зміщається вправо і з'являється значок вольти і значок он, плюс-мінус батарея. От. От природний фон. Так. Давайте покажу, як реагує на радіоактивний предмет. Візьмемо, наприклад, Д П п'ять. Ось. Ставимо. Ну, ось, от відкритий датчик. Оп. От, ідеально реагує. Як бачите.
Ну, покази пане. От посередині поставимо. Ну, ось, показав, як реагує, і от покази падають до норми, а по звуку зразу чути. Ось такий прилад. От чекаємо, поки впадуть покази до норми. Ну, цей режим зараз двадцять секунд встановлений. Замір. От вже фонові покази. От впали покази, все супер. Тепер е, калій сорок концентрат замірюємо. Приложимо. От. І бачимо покази вже от більше тридцяти мікрорентген стабільних, вже більше сорока мікрорентген стабільних, більше п'ятдесяти мікрорентген в годину стабільних, вже більше шістдесяти мікрорентген, більше сімдесяти. Ось. От по одного пакетика достатньо для тесту. Ось. Все показав вам. Все. А, ще батарейний відсік покажу зараз. Так, і от покази вже падають. Забрав я калій сорок, все супер. Так, і вимикаємо знизу кнопкою. Хоп, вимкнули. От, батарейний відсік. От кришечка показує, що вона ціла, немає тріщини, поломана. Ось. Це велика рідкість знайти червону кришечку цілу. Оці вусики частіше всіх обломуються. Тут цілі в мене, все супер, як бачите. Ціленькі. Вони в людей частіше всього обламуються. І оце обламується язичок. Так, ну показав, от кришка супер. Ціленька. Ось. От батарейний відсік.
Ось він. Поролон знизу заводський. От, від'єднує. Ну, все показав. От. Все. Всім пока. Так. От комплект. Ось такий крона. От. Ось. Ось так. Ось.